Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Вікторія, і це історія про нашого сина. Перший раз, коли ми це дізналися, він ще був в утробі. Так як він один із двійнят, нам сказали, що в одного із дітей щось із ножкою, вона не розвивається так, як має розвиватися на, насправді у дітей. Але сказали, що є можливість, що внутріутробно вона ще може справитися і все буде добре. Але коли е, народилися дітки, то ми побачили, що у нас правобічна клишоногість. Це був справжній шок, тому що ніхто не готує батьків до того, що щось з їхніми дітками не так. Лікування було зовсім непростим, але ми трималися як сім'я, і якщо б сім'я не підтримувала, це було набагато складніше. Ми, звичайно, знайшли дуже хорошу лікарку Колодій Оксана Ярославівна, яка нас супроводжувала весь цей час і навіть дотепер. І вона надихала, вона давала сильний е, підштовх до того, щоб ми трималися, не розклеювались. Вона у нас дуже бойова і дуже класна. Коли ми приїхали в лікарню «Veselka», нас прийняли з такою любов'ю, опікою. Нам не тільки оглянули одного із наших хлопчиків, нам оглянули двох. Так, звичайно, у нас була проблема, це правобічна клишоногість. Але нас налаштували так, сказали, що ми пройдемо все разом, що ми не переживали, що буде, що у нас є підтримка з ними і ми можемо дзвонити в будь-який час до них. Це було дуже класно, тому що коли ти бачиш, що е, з твоєю дитиною щось не так, і тебе розуміє сім'я, а ти не хочеш казати ще друзям, близьким, тобі важливо почути ці слова підтримки, які нам надала е, клініка «Veselka», а особливо Оксана Ярославівна. З Оксаною Ярославівною ми пропрацювали два з половиною роки, і це була дуже хороша робота. Ми зустрічалися регулярно, вона провіряла нас, говорила, що ще доробити, як робити. Ми робили фізіотерапії, масажі, займалися з ним, все було дуже чудово. Але двадцять четвертого лютого двадцять двадцять два у нас сталася війна, і ми виїхали за границю. Щоб знайти доброго лікаря, треба тут дуже сильно постаратися. Ми півтора роки були без бресів. Це дало рецидив, і нога почала дуже сильно завертатися в своє е, положення, в якому вона родилася. Ми знайшли. Е, тут клініка е, виявилась дуже хороша, лікар дуже хороший, тому що все, що він говорив, я дзвонила до своєї лікарки Оксани Ярославівни, і ми обговорювали, добре він говорить, добре Так як вона би це робила, чи по-другому, і вона все узгоджувала, і на цьому я е, відштовхувалась. І коли приходила, він мені казав, звідки ви скільки знаєте інформації? Я йому сказала, в мене є своя лікарка з України, з якою я до сих пір спілкуюсь, тому що це, ця робота є важлива, і люди чекають результату, коли вони прикладали зусиль. І кажу, вона мене координує, крім того, що ви мене ще координуєте. Тому прийшлося робити повторну операцію, проходити цей час, е- і маю зняти цей гіпс. Після гіпса маю вдягнути, е- тут вони кажуть, що це бутс, такий чобіт, в якому він буде перший місяць ходити, а після того ходити і спати, а після того буде ортез. Ми стали сильнішими, терплячішими, більш уважнішими, і ми почали радіти кожному моменту в нашому житті. І це саме головне, коли в тебе щаслива дитина. Ми почали з ним працювати з одного місяця. Перший наш візит був, коли йому був один місяць. Я просто раджу вам знайти своїх лікарів, довіритись своїм лікарям, які будуть вас підтримувати так само, як нас підтримувала команда із клініки «Veselka». Макарчик, хто тобі допоміг не боятися?
Мама і тато допомогли не боятися.
Не бійтеся, ви в цьому світі не одні. Якщо ви команда і ви разом проходите свої перешкоди, ви все пройдете. Неважливо, які за важкі будуть ваші перешкоди. Ми дякуємо вам за цю увагу, яку ви приділили для нас. Ми хотіли вам розказати, як, як це все було. Але пам'ятайте, наберіться терпіння, тому що цей шлях нелегкий. Але коли є підтримка, все виходить.